Але зовсім не так спокійно виглядає море на російському боці. Україна знову зробила те, чого ніколи не було в історії воєн. Як написали самі росіяни, страта підводного човна «Чорна діра». Ось він, ми відтворили. Російська субмарина класу «Варшав'янка». Це один із найсучасніших неатомних підводних апаратів, який є на озброєнні у ворога. Довжина його майже сімдесят п'ять метрів, висота п'ятнадцять, як п'ятиповерховий будинок. Щоб ви розуміли реальні розміри цього човна, ось так би я виглядала, якби реально стояла поруч. Але головне для нас, що ця чорна діра запускає з-під води зразу чотири ракети «Калібр». Так от ту, яка била по Україні, цього тижня вивели з ладу наші. Можливо, назавжди. Як вдалося це у найбільш захищеній бухті Новоросійська? Як Росія програє морську війну? І не тільки у Чорному, а тепер іще й у Середземному і Каспійському морях. Кореспондент Т С Н Тижня Олександр Загородний розкаже.
Новоросійськ – база Чорноморського флоту Росії. Один з найзахищеніших об'єктів на планеті. Штучна бухта, яку створювали майже двадцять років. Єдиний вхід заблокований бонами на поверхні і потужними металевими загородженнями під водою. Але підводний апарат Sub Sea Baby уже на об'єкті. Ворог ще не знає, до їхніх камер спостережень уже під'єдналися. Тим часом підводний апарат проникає за другий периметр. Там росіяни ховають найдорожче – підводні човни. Ворожа камера беземоційно фіксує удар по субмарині «Варшав'янка». Андрій Риженко вважає, цей удар обов'язково вплине на всі майбутні морські операції ворога на Чорному морі, якщо вони ще будуть.
Носії чотирьох ракет «Калібр», і цей човен точно стріляв під час війни. От. Але я думаю, що більший ефект заключається в тому, що Росія зараз розуміє, що такі підводні дрони а, можуть не тільки заходити в пункт базування Новоросійськ, а вони можуть чекати біля пункту базування Новоросійськ.
Чорноморський флот не може почуватися безпечно навіть у своїй захищеній бухті. Виходити в море кораблі можуть лише на короткий час і з великим ризиком. Це означає, що ракет по Україні, можливо, випускатимуть менше. Умовно, кораблі можуть запускати калібри просто з бухти, але може трапитись ось таке. А підводні човни стріляють взагалі лише з-під води. Ушкоджена «Варшав'янка» – високотехнологічна зброя, яку росіяни реально експортували в інші країни. Вартість ледь не півмільярда доларів за одиницю.
Знищення таких підводних човнів, кораблів означає, що вони можуть їх не відновити чи не побудувати новий, тому що вони вже не мають таких контактів. Санкції діють, щось вони там можуть потрошку доставати через п'ятнадцять країни, але це все дуже складно, і це корабель так не, корабель так не побудуєш.
З ударом по Новоросійську в Україні з'явилися козирі, як любить говорити президент США Трамп. Так вважає експерт Ігор Чаленко. Для Дональда Трампа підводні човни завжди були дивозброєю. Пригадуйте, саме субмаринами він погрожував Росії, коли його розсердив Дмитрій Медведєв.
По Варшавянці це дійсно це дуже яскравий приклад. Варшавянка, Куп'янськ. Те, що ми бачимо атаки на Каспії безпосередньо саме вже нафтовидобувні, вже три випадки було безпосередньо. І ми ж бачимо, що ми можемо атакувати і за дві тисячі вже кілометрів безпосередньо. І це відбувається щодня. Ми збільшуємо атаки ці асиметричні.
Експерт згадав удари по нафтових вежах в Каспійському морі та удар по танкеру тіньового флоту Росії у Середземному. З різних джерел надходить інформація, що на цьому танкері загинув цілий генерал ГРУ Авер'янов, який керував усіма спецопераціями, тобто диверсіями у Європі та Африці. Та навіть просто виведення з ладу чергового танкера тіньового флоту – це серйозний удар по Росії. І тут працюють старші брати того підводного апарату, який пошкодив Варшав'янку – Сі Бейбі. Ось вони на ексклюзивних кадрах Т С Н тижня. Виявляється, ці апарати можуть працювати в будь-якій точці земної кулі, а оператор сидітиме хоч за тисячі морських миль.
Можемо переїхати в будь-яку точку, ми не обмежені дистанцією зовсім.
Це означає, що Україна зможе контролювати практично увесь трафік російської нафти. Бо танкери тіньового флоту, хоч з Чорного, хоч з Балтійського, все одно проходять через Середземне море, бо переважно прямують через Суецький канал на схід. Тому так, українські санкції дієві.
Санкції, які у когось вони просто на словах, Україна вони ось такі, вони на ділі. Якщо ви хочете мати справу з росіянами, знайте, що Україна – це не просто заяви, глибоке занепокоєння, а це конкретно от руйнація тих засобів, якими порушуються санкції.
Росіяни починають говорити про міжнародне морське право, але це дивно звучить, бо формально тіньовий флот Росії не належить. Ці танкери як автівки без номерів та техогляду, з водіями без прав та страховки.
Міжнародне морське право це, це право мирного часу. А війна на морі регулюється зовсім іншими е, значить, нормативними документами. І ми таким чином е, кажемо їм, що проти е, агресора, який сплюндрував все міжнародне право, не можна воювати в білих рукавичках.
Україна на морі починає воювати надзвичайно потужно. Крим. Цими днями знищено літак Міг тридцять один з боєкомплектом та два літаки Су двадцять сім, кожен з яких коштує по двадцять-тридцять мільйонів доларів. Але головне навіть не гроші. Ці літаки не запускатимуть по Україні ракети та каби. Особливо небезпечний Міг тридцять один, який після модернізації здатен нести гіперзвуковий «Кинжал». Каспійське море. Тут уже відстань понад тисячу кілометрів. Кілька безпілотників влучають у військовий російський корабель «Охотник». Він здійснював патрулювання неподалік нафтогазової видобувної платформи. Також уражено бурову платформу на нафтогазовому родовищі імені Філановського, у тому ж таки Каспійському морі. Ці платформи не дають росіянам аж надто багато нафти, але удар був дуже показовий. Після Чорного та Азовського морів Збройні сили України витісняють росіян навіть Середземного та Каспійського. Тут би росіянам вивести свої кораблі на бойове чергування. Але ж страшно, база новоросійська під пильним наглядом Sub Sea Baby. Їх не видно і не чути. Але ж росіяни знають, вони там точно є. Олександр Загородний, Володимир Парахонський, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.